Вирішив для вас записати коротеньке відео і, користуючись нагодою, такий огляд зробити на бронеплити від Bronyx ультралегкі. Власне, перше, що я хочу сказати, за три з половиною роки моїх спостережень за ринком бронеплит в Україні, одне вам скажу точно, не може бути класних якісних плит за десять тисяч гривень кераміки шостого класу, які відповідають всім стандартам і всьому, що чому мають відповідати якісний бронезахист. Але от сталого виробництва в Україні класних бронеплит як такового, його не так багато, і ці плити не можуть бути дешевими. Ну просто от вони не можуть бути дешевими. Bronyx, Ultimate серія, третій клас захисту, ультралегкі. Вага однієї плити в розмірі М дев'ятсот дев'яносто грам всього-навсього. Це наші партнери. Ми є у них на сайті як один із партнерів. Ви можете до нас звертатись за їхньою продукцією, це все буде оригінальне, нове. Власне, ось таке маємо пакування. Тут у нас технічний паспорт виробу. На коробці продубльована серійна номер кожної плити із цього комплекту, тобто нуль дев'ятсот дев'яносто, нуль дев'ятсот дев'яносто один. <clears throat> Власне, маємо ось таку легеньку плиту. Кому такий захист підходить третього класу, всім, у кого малий ризик прямого стрілкового бою, він підійде, тому що буде тримати майже будь-які можливі осколки. От. Далі, друга плита. Все ми бачимо, номер так само продубльований, дев'ятсот дев'яносто. Потім це вже такі подаруночки, бонуси від Bronyx, опис їхньої продукції загальний. Скажу ще вам, серія Ultimate, вона існує в, в третьому і в п'ятому класі захисту. Власне, вага плити в п'ятому класі, здається, там один і три кілограми. Маємо такий патчик в подарунок, заброньований Bronyx. І такий бонус у них іде, можна обклеїти кобуру, можна якесь спорядження, гексагон в мультикамі. Також до нього виробник надає ось такі демпфери, тобто це, воно не несе ніякого захисту, це ставиться за плитою для того, щоб удар мінімізувати і за перешкодну травму мінімізувати в разу влучання якогось пострілу чи осколку. Власне, ось такі плити Bronyx. І ще раз вам скажу, дешевий сир тільки в мишоловці, не нехтуйте правильним захистом. Я розумію, що дорого, але це ваше життя та ваше здоров'я. Тому вибирайте правильно, вибирайте якісну продукцію. Це не була реклама саме компанії Bronyx, це просто за те, щоб ви не велись на оці олікси, проми, там, де продають типу українські плити по вісім, по десять тисяч. Подумайте, це ваше життя, воно не може коштувати таких грошей. Це по-любому буде китайська плита, де просто в Україні наклеїли стікер, що воно зроблено в Україні, якось там зробили сертифікацію і продають. Не ведіться, друзі, купуйте якісне, купуйте оригінальне, те, що перевірене. В нас є кілька якісних крутих виробників, один із них Bronyx, з тих, кого я знаю, та Велмет, з тих, кого я також поважаю як бізнес. Подивіться просто на ціну цих плит і подивіться на, на те, що от вам піхають десь при фронтових військторгах. Ну, бережіть себе. Дякую за захист. Все буде Україна.